Доброго часу, мої дорогенькі. Знімаю відео. Так. Е, сьогодні відео буде так само, як і на тому тижні було. Ми будемо брати декілька областей і об'єднувати їх в одне відео. Отже, е, дивіться, на Київщину там було м, відео на три дні, то я сьогодні зроблю окремо на, на тиждень. Так. Запоріжжя, хто запитував мене, буде окреме відео, і воно вже на каналі, ну, повинно б з'явитися, тому що ми завантажуємо дуже багато відео, яке YouTube перше пропускає, таке і буде. Отже, поїхали. Е, перше, що хочу подивитись, це Рівненщину та Волинь. Отже, дивимося. Рівненщина та Волинь. Перше, Рівненська область. Обороняються. Ну, о, скажу так, навіть не обороняються, а готуються. О, конкретна підготовка йде до наступу. Конкретна. Ну, це для чого, щоб ви зрозуміли? Це не значить, що завтра буде наступ і там ще щось. Ні, це, це значить про те, що Україна повинна бути готова до будь-яких, будь-якого розвитку подій. Розумієте? І, е, в принципі, зараз, е, я думаю, що буде у нас навіть е, новенька, новенька роз, ну, розробка е, збиття цих дронів. Отак мені здається. Що якось будуть... Єдине, що по ночах все-таки будуть по Рівненщині розвідувати ситуацію. Давайте дивіться, дивитися. Чи будуть на цьому тижні, а саме з десятого по сімнадцяте жовтня, прильоти по Рівненщині? Давайте подивимося. Будуть. Будуть, на жаль, будуть. Отак вам скажу, на жаль, будуть. Не, може не... Давайте подивимося Рівне. Рівненщині. В, в Рівному.
В області. В області. Дивіться, мені нібито над Рівном десь зіб'ють, буде збита вона, але можуть полетіти от залишки. А от прям в, в області там і збиватимуть, бачите, бо карта сили йде. Тобто ми будемо і збивати, і ми будемо прям десь будуть і попадати. Десь кудись, десь буде от збиття, а десь буде і попадання. Ну, це все для залякування, розумієте? Да, десь в темну пору доби. Так, зараз я гляну на прильоти. Десь в мене спеціальна колода на прильоти, як я кажу, яку я дивлюся на прильоти. Да, по ночах щось будуть... Хто мене там питав, що таке жужики? Кажу, розказую. Жужики – це ота, оті хризантеми і герань вона називається, да? Системи БПЛА. Тобто ем, безпілотники оці, які ми називаємо геранью, вони їх називають. Хризантеми, герань, як вони їх тільки не називають. Там їх різні є. Це безпілотники, їх ще називають в народі жужики. Чого? Тому що, можливо, вони там хорошо бомблять, але вони так жужжать, що ви, ну, просто жахіття. Я просто знаю, тому що, ну, на жаль, доводилось зустрічатися з жужиком в своєму житті. Дивіться, російці, ті, які на території Білорусі, вони там як дуже, дуже капітальна в них підготовка йде, я вам так скажу. Щось вони там готуються, підготовлюються, там щось прям так, таку діяльність роблять. Слухайте, ця вся діяльність, вона, <laughs> вона треба лише для, я так розумію, для бункерного, для ювіляра, розумієте? А оце, ну, щоб, щоб хоч щось показати, що, що вони хоч щось можуть, розумієте? Що вони хоч щось роблять, отак навіть скажу.
Тут взагалі вони нібито до кордону підійшли, до кордону відійшли. Єдине, що мені не подобається, це ті провокації, які будуть на кордоні. На кордоні. На кордоні з... Да. Можуть, можуть бути безпілотники, але щось буде і збиватися. Але безпілотники оці будуть, жужики, як я їх називаю, вони все одно будуть летіти. Без цього ніяк. Але кордон, я вам скажу, він контрольований. Тобто на кордоні ми маги. Ось так, так що не переживайте. Але десь все-таки от якісь об'єкти будуть. Так, дивимося далі. Волинь. От Волинь дивилася вчора, позавчора, позавчора. Клієнтка була у мене з Волині. Я дивилася там на ситуацію, і я вам скажу, що там, ну, щось, ну, така дуже активна діяльність, дуже активну діяльність вони проводять. Так, Волинська, Луцьк. Луцьк дуже зараз, перше, дуже наляканий отією бредовою ідеєю про ядерку, про яку я вам одразу сказала, що ядерки не буде. Розумієте? Ну, якось дуже всі якось налякалися, дуже мені багато розказують, що і інші там розказують, що буде ядерка. Я сказала, на території України ядерки не буде. Щось буде, якась там інша зброя, але це буде не ядерка. Так що заспокойтесь. І от люди е, Луцька, вони, я вам скажу, що вони взагалі налякані, дуже налякані оцією ядеркою, цим наступом. Ну, якось воно дуже для них, дуже вони переживають. Другий момент, той, що мені не подобається. Десь на околицях, на околицях Луцька, ну якось не всередині, десь на околицях. А, на околицях може бути прильот. Можуть бути прильоти. Але сонце каже нам, що повинні вони їх збити все рівно, але, ну, знаєте, береже на обох береже. Те, що кажуть з приводу, що вони там підуть, будуть іти, будуть зайти, нічого там не буде. Вони будуть сидіти у себе на В своїй біло, біл, білорашки. І е, хтось нагнітає, просто нагнітає оцю всю ситуацію з приводу наступом, буде наступ, буде наступ. Ем, та не буде там ніякого наступу, там ні з чим іти. Ну просто ні з чим, розумієте? Ну, таке. Воно не буде взагалі. Це все залякування. Просто залякування. Все буде добре. Так, давайте ще на Волинську, Волинську область подивимося по прильотам. Нагадаю, ми дивимося з десятого по сімнадцяте. Люди налякані наступом. Розумієте? Тобто у людей перший наступ, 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 наступ. Оце все воно налякане. А, але якось, знаєте, той наступ, який, про який ми говоримо, ну, він поки що відміняється. Карта колесниці каже, що щось буде змінюватися. І змінюватися буде на краще, тому що зірка, розумієте? Тобто, можливо, можливо, оця вся, цей весь наступ і не знадобиться. І взагалі від цього наступу дехто відмовиться, розумієте, від цієї ідеї. Єдине, що мені не подобається, це те, що десь дронами будуть, будуть щось вночі вишукувати, видивлятися. Оце точно. І видивлятися, вишукувати, дізнаватися, а за гроші будуть купувати. От так це буде. Ось так це буде. Десь будуть, десь можливі руйнування, кажуть мені. Знаєте, вони як від кордону відходять. От знаєте, як вони як під, під, підійшли до кордону, розумієте, про що я кажу? От хватили люлі і відійшли. Щось там буде на кордоні, яке навіть нам нічого не скажуть, от так вам скажу. Щось якась провокація буде на кордоні, але про яку нам ніхто не скаже. Да, прильот буде. Десь прильот повинен бути. Тому десь щось відбивають, відіб'ють, десь щось і буде. Десь, ну, велика кількість, можливо.
Так що так. Ну, в принципі, ну такий тиждень. Не, не можу сказати, що так, як в Запоріжжі, не дай Боже, чи в Нікополі, але щось таке де, де може прилетіти. Тому будьте уважні, обережні. Тримайтеся. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, за репости, дякую дуже за вподобайки. Дуже всім вдячна за коментарі і за те, що ви зі мною. Дякую, до побачення.